Так, доброго дня всім. Продовжую далі тут, коротше, то робити, кигнути той трактор саморобний, що я роблю. Коротше, зараз покажу, що зробив. Бризовики я вже зробив. Зробив рамку під бризовики. Полік зробив, поставив педалі, кріплення. Рама вже зварена у нас повністю. Під міст вже все підварено, бо міст в мене чуть під наклоном йде, стрем'янки зроблені вже. На навіску все вже поварено, міст знизу поварений під накладки, щоб його прикручувати. Болти, стремянки гнув, варив. Ну, тут я просто розібрав, розкрутив, бо я їх все одно буду здіймати. І сюди є кріплення вже, то просто так стремянка лежить, кріплення під насос гідравлічний. Сюди до гідравліки, до навіски. Ну і гідравліка навеска, не пам'ятаю, який то 22, метал щось. Вал, дві втулки, бак вже є зварений. Кріплення на сідушки вже теж є поварено вже. Сідушки вже є, сідушки лише ставити. Зараз, в принципі, ставлю бак. Маю горловину. Буду думати, куди як вставити горловину заливну. Ну і ще то, що я не доварив, не зробив, я забув. Маю ще сюди варити. Ну, кармани під фари, під габарити, під стопи назад. Ну, в принципі, блін, небагато сі лишило. Ще трохи є роботи. Ну, така мілочовка, котра одна одну тягне, коротше. Зараз ставлю бак, покажу, як воно виглядає. Може, закину сідушки просто так. І покажу, як воно буде з сидінням. А, ну, полуосі маю ще точити кришки. Вони є проточені, просто я знайшов полуосі, вони чуть-чуть грубші, на 2-3 мм грубші. Тому треба буде вести до токара і їх проточувати. В принципі, вже виглядає він ось так. Так, ну зараз я вам покажу бак, просто він стоїть, ну, то того низ. То у нас фільтра. Коротше, ну не горловину, а стакан я такий зробив. Я зробив вихід сюди, кран сі закрутить на злив. І заборник сюди. Тут його два виріза. Ну, можна, блін, було вирізати такою, повністю тут вирівняти. Під стрім'янки дві я так зробив, воно вже в мене все так чітко стає. Кріплення раз, кріплення два. Бака і ще десь мало бути. Чи два. Не пам'ятаю. Ну, коротше, зараз його ставлю, покажу. Так, поставив я бак. Типу він такий буде, має кріплення ось там. Там воно внизу, та й досить з нього, що його там більше кріпити. То, значить, у нас місце під акумулятор. То буде циліндр.
Зараз ще ставлю сидіння і покажу, як воно буде ще з сидінням. Ну, мені просто треба сидіння поставити, щоб я подивився, куди мені горловину ту приварювати. Чи її десь тут приварювати, чи тут, чи тут, ну де її приварювати, ще не знаю, поки що зараз якраз подивлюсь, бак щось 48 літрів вийшов щось. Ну, нормальний бак з тройки бляхи. Я тоншої не мав, та й з тоншої не хотів варити. Ні, та мав, блін, але я не хотів. Я вже мав тут ту бляху, я з неї зробив бризовики. Бак, то я вже вирішив, най буде з одинакової бляхи. В принципі, йому треба ваги буде більшої назад. Так, показую далі. Коротше, сідушки я поставив, да? <clears throat> Рамка, бак. То все ясно. В принципі, тут місце у нас є повністю, став горловину собі куди хочеш, то максимум вона назад, то там у нас мертво не регулюється пасажирська, ні наклон, ні не їздить вона вперед-назад, ні. Водійська регулюється повністю. Наклон, зад, вперед вона їздить, я мусив приварювати з Жигульовського, я знайшов старого сидіння в себе. <clears throat> Тут всю регулювання я сюди, коротше, з тим, от з ту штуку я, напевно, бавився 2 або 3 дня, щоб то все виставити, зробити, би було все класно, би було все супер. Сюди ми варимо, значить, горловину завтра. Якщо той. Лишається у нас по мелочі доробити передок. В принципі, зад у нас вже майже стоїть на колесах, він зад у нас вже стоїть. Лишається доробити передок, поставити його на колеса, далі вже буде простіше, так як він буде на колесах. То вже буде зовсім легше. Мелоч є, да, але типа, ну, мелоч займає трошки часу, але я думаю, що ми якось тут помало підтягнемо. Ну і тако у нас, в принципі, то, що я поставив. А, блін, я вже й забув, що я тут зробив. З пружину я зробив ще натяжник. Ну, коротше, болт, гайка приварив, да, на гальму. Пружину таку знайшов. Зробив сюди на регулювання, щоб можна було пружину натягнути, розслабити. Педальний узіл у нас вже стоїть повністю, отвори в нім посверлені, він вже прикручений, ну, прикручений, виставлений, наживлений, поставлений, добре, ладно, хорошо, то є. Лишиться в нас ще зробити сюди на щіплення з пружину. Коротше, мелочовки є досить. Тут є в нас фланець. Зараз бо паде. Зараз я покажу, якось попробую вам зняти. Коротше, тут є в нас такий фланець, я зробив, да, з десятки бляхи. Тут він має кріплення. Сюди до рами. Що той фланець? До фланців далі буде приварюватись. Зараз я покажу. Коротше, до фланців далі будуть приварюватись такі пластини сюди. Є другий фланець, де буде кріпитись сама коробка.
І газоновський маховик вже, в принципі, їде, вже заказали мені. Рульова колонка теж вже майже є, мені лишається ще потрібні диски 14 воловські на 5 отворів. І дві камери. Я не пам'ятаю, чи я маю. Може, де що маю. Треба подивитися. Дві камери, в принципі, то все ставити докупи, майже збирати, скигати руль робити. Ну, коротше, мелочі є досить, але тут у нас вийшло ось так. Да? В принципі, нормально. Тут той акумулятор сюди під сидіння може влізти навіть 150, типу. Хоча я таким акумулятором досить стареньким, сотку я його заводив нормально. То йому нового нормального акумулятора сотки йому хватає по самі вуха. То в принципі я і трактор там той заводив. Теж сотку, то типу все нормально. Сюди просто забув. Треба буде ще варити такі кармани, купити фари сюди у вазовські, варувати ще сюди кармани. Трикутник у нас вже є. Коротше, всього вже майже є. Кардан таке саме. Кардан вже є, хрестовини перебрані, вже все зроблено. Навіть по довжині він приблизно вже прихвачений, який має бути. Але чуть-чуть ним треба кут поміняти. Чашки теж є. Чашки лише треба розточити на 2-3 мм чи щось, бо полуосі інакше. Бо я тоді тонші полуосі я забрав сюди на навіску. До того трактора і до того я переварив, я позабрав тут. Сюди інакше поставив чуть грубше, то не будуть, в принципі. Нижні пластини на навіску є, сюди треба точити пальці, я вже нарізав, гайки шестигранники я теж нарізав, треба вести до токара, точити різьби. Ну, коротше, мелочовка всяка така різна є. Вона займе трохи часу, але, блін, з грубшого вже готове. Рама готова, він же, по суті, майже, в принципі, наполовину, він вже стоїть на своїй рамі, він вже, в принципі, наполовину готовий. Правда, Альпін? Наполовину він вже майже у нас, типу, готовий. Гуми теж є вже нарізані, все вже є. Небагато лишається. По балку, по передку трохи займе воно часу, просто ще треба. А, на балку я не розказав, на балку треба накачаючу, щоб зробити, треба якусь цафку, але скоріше всього зіловську рульову. Тому щоб було мощніше, так як двигун важить 350 кг. Ну, я думаю, пацани, ну. Пам'ятаєте, я робив на 2 ча, а то у нас буде тепер 4 ча. Ви представляєте собі, як він буде їхати, як йому ще купити Т-40 резину, ми його потім купимо пізніше, як він буде їхати. Я думаю, з 4-циліндровим мотором на 24 коні він буде їхати класно. Вже аж хочеться на нім поїздити, попробувати, як він поїде. Ну, він чуть-чуть довший, звичайно. В принципі, ось цей кусок, сюди, все то саме. Хіба от во довше. Бо довший мотор тутка. А так то все то саме. Не пам'ятаю, яка довжина рами. Чесно, потім якось здойму, як хтось хоче, напише, знати, я, в принципі, можу написати. Коротше, вперед ширина, пам'ятаю, 55, ззаду 75 см ширина. Колія по центрах 1,20 м, так як стандарт. В принципі, там той так само був і той так само я роблю.
В принципі, коли вже типу отако зібрав, вже поставив, додав, вже він трошки щось похоже вже на трактор, да. Резини ще треба йому класно і купити, то все зібрати докупи та й пробувати їхати, як він їде.